Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Бензопилка Лісгоспу заїхала з проблемою, що хрін його знає, що з нею, не працює, не запускається. Отака от свічка була встановлена. Віндзор, ну, в принципі, у них там від дня до місяця вони відхожують, то в принципі можна їх їм встановлювати все рівно там ремонти у них там день, два, місяць і ремонт, день, два, місяць і ремонт. В принципі, отак от. Встановив свічечку, отак от. Іскрулька так, еле-еле, то на масу б'є, то в бік, то ще кудись. Встановив перевіркову, також вінзорівську, таку от, ну, дешманську, саму-саму днище. Іскра б'є ідеально. Вкрутив, не запускається. <clears throat> Встановив прибор для перевірки модуля запалювання за 3. Хто шарить, той шарить. Прибор показав, що не працює модуль. Зняв кришку, від'єднав. І така от штука. Зараз поміняємо модуль запалювання і поїде вона далі працювати. І якось так.